Йоу! Я вас всіх вітаю, ви на каналі Flexiya. Знаєте, я спочатку не хотіла робити це відео, але фільм не виходив у мене з голови. І я подумала, чому я все ще думаю про цей фільм? Він же такий поганий. І я таки прийшла до висновку. Фільм не гівно. Він не потрібне гівно.
No! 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 No!
І я як... Ем... велика фанатка першої частини, яку я передивилася приблизно разів сім, буду ділитися сьогодні з вами своїми думками щодо цього. Я одразу хочу вас перепросити за оце світло, яке ви бачите. В мене виникли деякі форс-мажорні ситуації, тому я не могла засняти під покровительством Бога Сонця. Також я нагадую про свої соціальні мережі. В Телеграмі я публікую щось таке більш особисте, наприклад, як я знімаю відео. Я думаю, ви будете трошки в шоці від того, як це відбувається. Ну а в Інстаграмі я намагаюсь видавати хоча б щось гарненьке. І також в описі до цього відео буде збір для мого друга, тому, будь ласка, донатьте, кожна ваша гривня дуже важлива. Наливайте собі чогось тепленького, робіть собі бутерброди і будемо з вами говорити про Джокера два. Перш ніж обговорювати другу частину, потрібно пройтись по першій, щоб зрозуміти, що саме пішло не так. Чому Джокер дев'ятнадцятого року визвав такий сильний резонанс? Які теми підіймались у фільмі? Перше, що вирізняє цей фільм, це те, що його можна дивитись без знань про те, хто такий взагалі Джокер і взагалі про всесвіт dc. Не дивлячись на те, що персонаж заснований на comics, Артур Флек – це самостійний персонаж, якому не потрібен Бетмен. Майже всі сто відсотків екранного часу фільму ми бачимо Артура, і ми буквально переживаємо всі події у фільмі від його лиця. Друге, це важливе соціальне питання, звідки беруться злодії? Вони самі по собі такі, чи суспільство все-таки робить свій вклад у формування такої особистості? Ну і загалом це була основна тема, за яку доїбалися до режисера Тода Філіпса. Ну, типу, що він виправдовував насилля і робив злодіїв жертвами таким чином. І знаєте, особисто я з цим і згодна, і ні. Наше оточення, місце, де ми проживаємо, контент, який ми споживаємо, воно в будь-якому разі впливає на нас і формує нас як особистість. І якщо подивитися на всі факти з фільму про Артура Флека, то Насправді можна сказати, що Тодд трошки перегнув палку. У нього не було дитинства, психічні захворювання, погана матір, ідіоти на роботі, ну і психотерапевт на ставці. Ну скажіть, ви б не йобнулись в такій ситуації? І він вбив тоді перший раз не для того, щоб здійняти бунт. Він навіть не знав, хто ці люди. І те, що після того, як це сталося, люди вийшли на вулиці, почали вбивати еліту і піджигати поліцейські машини, каже лише про те, що у тому суспільстві була проблема, і дії Артура стали таким собі каталізатором для того, щоб люди почали діяти, ну, в своїх інтересах. Тобто Артур став е, лицем цього бунту не по своїй волі. Він знову став жертвою обставин. Але це дало йому впевненість в собі, ось ту саму впевненість, якої в нього ніколи в житті не було, і він отримав ту підтримку, яку ніколи в житті йому ніхто не давав. І те, що замість самовипалу він вбив Мюррея, повністю звільнило його. Він намагався об'єднатися із суспільством, яке його не приймало. Коли він намагається підійматися по цим соціальним сходам, але йому дуже сильно тяжко. Але коли він нарешті зробив те, що зробив, і знайшов своє місце у цьому світі, то він вже опускається по цим соціальним сходам вниз, але він танцює, він кайфує. І ця історія про те, як суспільство, не помічаючи проблем інших людей, може знищувати їх моральні компаси. І, як на мене, цей фільм дуже сміливий. Також щодо фільму ходило багато теорій, щодо останньої сцени у фільмі, ну, типу, що все, що ми дивилися, це була просто вигадка Артура. Основа цієї теорії була на тому, що ми вже бачили, як Артур глючить, і у фільмі на всіх годинниках був один і той же час. І це свідчить лише про те, що фільм з першої до останньої секунди був однією продуманою схемою. Чи існує взагалі Джокер у цьому всесвіті? Чи всі події у фільмі були правдиві? Насправді, першу частину можна видавати в університетах як приклад хорошого сценарію. Підсумуємо. У нас є перша частина, яка є ідеальним варіантом фільму, якому не потрібен ані сиквел, ані приквел, він працює сам по собі. Тодд Філіпс і Хоакін Фенікс казали, що ніякого продовження не буде. І я була дуже сильно цьому рада. Але коли другу частину таки анонсували, я не була рада цьому. Але подумала, ну окей, окей, що може бути у другій частині? Я думала, що вони можуть розповісти про Бетмена, тому що в першій частині нам показали молодого Уейна, як Артур приходив його помацати за щічки, типу, як на ньому відобразилася смерть батьків, і що він міг згадати, що ось цей чоловік, він до мене приходив в дитинстві, я його пам'ятаю, я йому буду мститися. Або що вони втечуть з Гарлі Квін з в'язниці, очолять цей бунт і, можливо, зроблять свій вклад у суспільство, можливо, вони щось змінять у цій системі, яку критикував Тодд Філіпс у своєму першому фільмі. І також я очікувала, що Артура Флекса більше не буде. Буде тільки Джокер. Але що ж ми бачимо у прямому продовженні? Ми бачимо Артура Флека з першої частини і з самого початку фільму. Ну, тобто, вони взяли повністю сформованого персонажа, і у другій частині вони перетягнули його на стан початку першої частини. Майже весь фільм ми дивилися на суд, який, по суті, знову ж таки повторює всі події з першої частини. І, типу, суд має вирішити, чи він вбивця, чи він психопат-вбивця. Притому з ним добре поводяться у в'язниці. Ну, настільки, наскільки це можливо у в'язниці. Його пам'ятають мітингуючі, знову ж таки, які в першій частині їм дуже сильно надихнулися. У фільмі був момент, коли Артур повернувся до Джокера, тому що він закохався, поїбався, зрозумів, що він не один, і впевненість до нього прийшла. Нам буквально кажуть, що Артур Флек і Джокер – це дві різні людини. Тобто, що він реально психічно хворий. І типу, що коли він став впевненим у собі, то він знову став тою другою особистістю, тобто Джокером. Але давайте повернемось до першого фільму. Джокеру не потрібні були інші люди поряд з ним. Він власноруч позбувся своєї матері, він вбив того, хто його кривдив на роботі, а також він вбив людину, яку вважав своїм батьком дуже довгий час. Так, йому потрібні були люди поруч, але до того моменту, як він вперше вбив, тобто до його становлення Джокером. І фільм закінчувався не Артуром Флеком, а йобаним, сука, Джокером. Ну і ще друга частина – це Мюзикл. І пісні тут виступають як картинка того, що відбувається у Артура і Гарлі в голові. Але більшість з цих пісень абсолютно беззмістовні. І хоч я і намагалася зрозуміти, навіщо робити цей фільм мюзиклом, я не змогла. Просто Тодд Філіпс вирішив, що якщо в першій частині Джокер танцював, то у другій частині нехай він ще й співає. Любовна лінія з Гарлі також, по суті, не потрібна, тому що вона повністю вибивається із того, що є у фільмі. Нам показують Артура в тюрмі, над ним має бути суд, у нього є адвокатка, яка хоче довести, що, що вбивав не Артур, а вбивав Джокер. Це просто постійно буде повторюватися у фільмі. Відбувається суд, потім знову він повертається до в'язниці, потім знову суд. І, в принципі, так до кінця фільму. Харлі Квін стала для мене персонажем не до кінця зрозумілим. Вдумайтесь, вона спеціально стала пацієнткою Архему для того, щоб познайомитись із Артуром. Вона стала каталізатором до того, щоб він повернувся до Джокера. Вона підтримувала його саме у справах, які стосуються Джокера. Вона хотіла з ним втекти, вона хотіла його врятувати, вона хотіла з ним підкорити світ. Але проблема в тому, що вона була закохана саме в Джокера. І коли Артур повертається до Артура, я вибачаю за цю тавтологію, то вона просто кидає його. Ти сказав, що ти більше не Джокер, і що Джокера не існує. Все, я тебе більше не люблю. Нам сказали, що вона вагітна від нього, але чи це правда, чи ні, чи просто режисер подумав, що, типу, якщо ця хуйня стане популярною, то ми зможемо зробити третю частину про Харлі з її сином, новим Джокером, так би мовити. Бо по-іншому я не розумію, навіщо це взагалі було. Ну і фінал фільму. Так, Артура вбив якийсь психічно хворий ідіот, якого нам показували від сили два-три рази на екрані. І на цьому закінчується фільм. Знаєте, коли я побачила на екрані його смерть, я подумала, так, слава Богу, блядь, вони не зможуть робити продовження з Хоакіном Феніксом. Ну і коли я вийшла з кінотеатру, я повністю для себе зрозуміла, навіщо цей фільм взагалі існує. Значить так, перша частина неймовірно хайпанула, зібрала багато грошей в прокаті, і насправді очевидно, що другу частину б випустили. Але окрім популярності фільму, він також зазнав дуже негативної слави. По новинам казали, що «О боже, цей фільм буде спонукати людей виходити на вулиці. Піздєц!» Я думаю, що Янукович втік, тому що Е, він такий, ну, якщо не зараз, то у дев'ятнадцятому році вийде точно цей фільм, і тоді точно люди вийдуть на вулиці, мені точно пізда. І я думаю, що компанія Warner Brothers, вона надавила на Тодда Філіпса, щоб він таки зняв другу частину, тому що, ну, гроші вони не пахнуть. І він вирішив зробити це максимально на від'єбись. Я думаю, що він додав жанр мюзикл взагалі для того, щоб чисто поекспериментувати і поугарати. Ну і, звісно, йому потрібно було відбілити свою репутацію. Тому основна тема фільму, яку я побачила, що посієш, то і пожнеш. Артур став лицем преступності. І у другій частині, коли він почав повертатися до свого образу Джокера, він дозволив собі дуже багато, ну, для цього фільму. Він почав обзивати охоронців у в'язниці. Вони дуже сильно образились на нього, і настільки сильно, що е, я досі не розумію, чи то вони його зґвалтували, чи вони просто його побили. Коротше, вони зробили йому дуже погано. Вони закинули його в якийсь карцер, і він був в максимальному шоці від того, що з ним сталося. І на наступний день на суді він сказав, що Джокера не існує, що він, правда, хворий, і просив вибачення. Ну, тобто, серйозно, ось цей персонаж просив вибачення. Ніби Тодд Філіпс його вустами вибачався перед глядачами, яких він міг, о боже мій, ні, засмутити. Ну і вбив його якийсь рандомний психічно хворий, тому що він дуже сильно любив саме Джокера. Він був його кумиром. І ось цей психічно хворий чувак, який був натхненний тим, що зробив Джокер, вбив Артура. Тобто, розумієте, Тодд Філіпс каже нам не робити погані речі, тому що ці погані речі у підсумку зроблять вам погано. І, блін, ідея звучить просто, ну, типу, супер і правильно. Але проблема в тому, що це фільм про йобаного, блядь, Джокера! Увесь фільм – це буквально вибачення і виправдовування першої частини. І якщо раніше я вважала, що Тодд Філіпс відростив собі залізні яйця, і після того, як він знімав якісь комедії, зняти от настільки сильну драму з дуже глибоким е, підтекстом і такою важкою соціальною темою, то зараз я, блін, зневажаю цього чувака. Він буквально харкнув в лице всім тим людям, яким сподобався перший фільм і які підтримали його ідеї. І не дивлячись на те, що я ось так от сильно критикую другу частину, я не можу сказати, що фільм мені, ну, дуже сильно не сподобався. Так, він Поганий. Але я не те, щоб пошкодувала, що я його переглянула. Він гарно знятий, у ньому є приємні пісні, мені дуже сподобалась акторська гра Леді Гаги, але видавати це за продовження такого фільму, як «Джокер» дві тисячі дев'ятнадцятого року,
Закрадається підозра, що публіка розчарована.
Усе гаразд, любий. Дамо людям, що вони хочуть.
Why so serious?
це було великою помилкою. Я вам дякую за перегляд. І, як завжди, не прощаємось.